Друзі, доброго раночку. Зараз я перебуваю біля будівлі Печерського районного суду міста Києва. Ви знаєте, що на сьогодні на 10 ранку було призначено справу кримінальну про накладання арешту на мої особисті банківські рахунки. Друзі, хочу сказати вам, що наразі судове засідання не відбудеться, тому що суддя Шипутько Світлана Володимирівна перебуває у відпустці. Це написано на дверях кабінету 204, тому, на жаль, друзі, такі новини. Тому судового засідання не відбудеться. Зараз я покажу фото, я зробив фото. Ось бачите, да? Видно вам? Суддя перебуває у відпустці з сьогоднішнього числа, друзі, по 28.11. Тобто місяць справа розглядатись не буде. <clears throat> Вчора я отримав відповідь з... Ось, бачите, я на фоні 204-го кабінету. Ось мої фото. Ось дивіться. Суддя відсутня. <clears throat> Тобто вчора я отримав відповідь з Національного банку України про те, що вони не можуть впливати на діяльність банків і радять мені звернутись за відновлення моїх порушених прав до суду. Ви пам'ятаєте, що на своїх ефірах я показував, що розказував, що ми можемо з вами звернутися до суду і витребувати з Ощадбанка 1 мільярд гривень. Це буде як ціна позову, цивільний позов. Зайдіть на наш сайт за посиланням www.cannibal-news.blogspot.com і ознайомтесь з моєю відповіддю Національного банку України мені. Я вчора розмістив на <clears throat> сайті. Тому, друзі, звичайно, після першого ж судового засідання, коли я впевнений, що суддя Шипутько Світлана Володимирівна поновить кримінальну справу, тобто винесе ухвалу про те, що кримінальне провадження треба продовжувати і розслідувати. І на підставі цього я звернусь до Печерського районного суду, тому що центральний офіс мільярд гривень за порушення моїх прав як військового журналіста, військового кореспондента, як представника корінного населення України, скіфів, слав'ян, як за перевищення влади службових повноважень співробітниками банка. В цій <clears throat> відповіді чітко прописано, що 29.01.24 року виконавець направив постанову про часткового зняття арешту з моїх коштів в Ощадбанк. Досі я не можу зняти ні копійки, друзі. То мені там в черзі треба, в якій стоять, вони телефонують, ваша черга прийде. Но Національний банк України відповів, що 29.01 постанова виконавця Печерської виконавчої служби Каландея вже була в банку. І рік я жодного донату вашого не можу знати. Хоча я зразу же всіх попередив, щоб не донатили на цей рахунок. Ви знаєте, що на цей рахунок донатили на протязі 4 років. Всі, я розповсюджував інформацію про цей рахунок, і наразі зараз на цій підставі, що я нібито не розрахувався за лічильник тепла, мені зняли в офісі лічильник тепла. В мене журналістки наші, дівчата, сидять в холоді, замерзають, а суддя пішла у відпустку. Не знаю, чи пов'язано це з діяльністю саме Каландея, дізнавача Бартащука, начальника Печерського управління Діброви, але ви бачите, все факти, як то кажуть, упряма річ. Упряма річ. Друзі, ну я не знаю, чи чекать когось з вас, суда не відбудеться. Ось я бачу, хлопці стоять, вітаються зі мною. Не знаю, чи чекать когось з вас сьогодні. Ми хотіли провести судове засідання, звичайно, і хотіли в судовому засіданні з'ясувати підстави, з'ясувати правду, але, на жаль, ви розумієте, яких причин на суд давлять, суддів залякують. Ви пам'ятаєте попередні судові засідання з приводу нападу на мене представниками окупантів в палаці спорту. Також побили секретаршу, набили їй фінгала, залякували суддю, що вона ховалась від них і на вушко мені сказала, що я винесу, задовольню вашу ухвалу. Тобто жінок наших залякують, залякує сволота оця, яка хоче повзучим способом захопити владу в Україні і зробити вас рабами, друзі, вас рабами. Тому єднаємось, єднаємось, разом ми переможемо. Друзі, ми сьогодні, звичайно, цей ефір опублікуємо на нашому сайті. Тому ви зможете подивитись цей ефір в запису. Нагадаю, що я знаходжусь біля будівлі Печерського районного суду. Ви можете бачити позаду мене будівля. Бачите, написано Печерський районний суд. Це не хромакей в мене, тому, от бачите, я рухаюсь і якби он там люди виходять. Тобто це не хромакей і не заставка. Це ось написано Печерський районний суд, друзі. Діліться ефірчиком, пишіть свої коментарі, може хтось щось хоче спитати, може у когось є справи в Печерському районному суді, то я можу вирішити ваші питання. Телефончик є в шапці профіля, заодно, так сказати. Заодно можу вирішити ваші питання.
Тобто, ще раз повторюсь, що судового засідання сьогодні не буде. Не приходьте на 10 годину, не приходьте, не приходьте. Сьогодні судового засідання не відбудеться. Я постою тут півгодинки і також поїду додому, тому що, ну, чекати вас ми не маємо мети вчиняти якісь протиправні дії. Он, бачите, це я. Гарно чутно. Друзі, нагадаю всім, щоб вести стрім з центру Києва, потрібно мати ось такий дозвол. Дозвол, те, що ви військовий кореспондент, ви бачите, що ви акредитований в Збройних силах України, це один дозвіл. Потім потрібно мати ось таке редакційне завдання. До речі, я сьогодні також подав клопотання про відеофотозйомку. Бачите, ось редакційне завдання. Кожний журналіст має ось таке редакційне завдання, в якому написано: керівнику прес-служби Печерського районного суду міста Києва Ткаченку АМ, емейл, телефон. Інформаційне агентство ЄСФ-Інформ направляє для написання статті про діяльність Печерського районного суду міста Києва, адреса вул. Володимирська, 15, місто Київ 01601, військового кореспондента Святиню Андрію Васильовича, паспорт такий-то, орган, що видав такий-то. Переконаний, що його професійні навички та вміння ефективно вплинуть на роботу Печерського районного суду. Короткі відомості про професійні і особисті якості. Основні особисті якості – цілеспрямованість, стресостійкість і працездатність. З повагою, генеральний директор і тому і обов'язково мокра печатка, друзі. Тільки з такими документами, і це ще не все, друзі. Це ще не все. І потрібно мати, звичайно, посвідчення журналіста і до нього паспорт громадянина України, тому що посвідчення журналіста дійсно тільки при наявності паспорта громадянина України. Тому ті, хто веде стріми з вулиць Києва без ось таких от, бачите, бейджиків, без бейджиків, без документів, ви повинні затримувати їх і передавати Службу безпеки України. Це диверсанти. Це диверсанти, друзі.
<clears throat> Сьогодні приходьте на наш прямий ефір, який відбудеться між 16 і 17 годинами, десь 16:15, 16:30. Я вам покажу, які засоби треба мати кожному киянину для того, щоб вас не евакуювали. Для евакуації. Приходьте, дивіться, дивіться і будьте в курсі. Кличко вам сказав запасатись їжею, водою, теплими речами, а я вам покажу засоби, які кожен киянин потрібен мати для того, щоб гідно евакуюватись із Києва, друзі. Так, нас 11 людей, маловато, звичайно, людей. Не всім цікаво, що відбувається в центрі міста Києва. Це боротьба з корупцією. Ви знаєте, що зараз антикорупціонери йдуть до влади. Ми захоплюємо владу в юридичний правовий спосіб. Тобто показуємо громадянам України, що можна зробити, навіть не маючи нічого при собі, розумієте? Маючи тільки смартфон і правда. Пам'ятаєте, як в свій час в культовій стрічці 90-х років «Брат і Брат 2» головний герой казав, що в чому сила, брат? В правді сила. От бачите, як вони бояться правду. Ці дізнавачі Бартащуки, ці виконавці, що виселяють вас з квартири, відрізають вам газ, електроенергію. Бачите, як вони правду бояться? Вони бояться сюди прийти, бо я навіть їх в лице не бачив, розумієте? Я не знаю, як вони виглядають, ці люди. Я хочу, щоб ми їх сфотографували і розповсюдили їхні фото по всьому світу, щоб де вони не з'явились, що це знали, що це дізнавачі Бартащуки, що це виконавці Каландеї, що саме вони пенсіонерів в Україні виселяють і, не дивлячись на це, сидять і продовжують виселяти і тероризувати населення не тільки міста Києва, а всієї України. Ганьба, друзі, ганьба, ганьба. 15 хвилин, ще 5 хвилиночок я постою, з вами поспілкуюсь. Дякую за лайчки, у нас 286 лайчків. Друзі, так, деякі коментарі відфільтровано, натисніть коментарі з позначкою, щоб переглянути і схвалити. Так, а що ви там коментуєте? Не пишіть гадості якісь, пишіть по справі. Я подивлюсь, не бачу я ніяких коментарів взагалі.
Не бачу я ніяких коментарів. У нас 425 лайчиків. А ну, у тебе є флеш-ціль. Так, деякі коментарі ображають почуття. Деякі коментарі натисніть, щоб схвалити їх. Не хочу я натискати, якщо вони ображають честь і гідність наших читачів і наших киян, то, звичайно, ми не будемо їх читати. Друзі, чекаю всіх сьогодні на ефірі о 16 до 16:30 у нас буде прямий ефірчик з нашого офісу, який розташований в центрі Києва. Ну, я думаю, дивіться, на місяць перенесли розгляд справи, потім суддя вийде, поки призначить засідання, це ще тиждень, може 2 тижні. Ну, тобто це вже, я думаю, після Нового року. А може і на Новий рік, не знаю. Може суддя нам зробить подарунок на Новий рік, і ми на Новий рік подамо на Ощадбанк в суд і будемо вимагати на кожне судове засідання приходити і подавати клопотання про збільшення суми позову ще на мільярд. І подивимось, скільки грошей у Ощадбанка вистачить це. <clears throat> Зрозуміло вам. Ще раз, друзі, нагадаю, що сьогодні у нас на 10 годину було призначено судове засідання по справі про накладання арештів на мої банківські рахунки. Бачите, як корупційна влада все підстроїла. Зняли лічильник тепла в нашому офісі, наші журналістські дівчата замерзають. Так що, хлопці, якщо у вас є вільний час, у нас там дівчата замерзають, тому приїжджайте з якимись зігріваючими напоями і підтримайте нас хоч таким чином. І тепер місяць ми будемо жити в холоді, тому що суддя, звичайно, своєю ухвалою зобов'язала правоохоронців, якби ми пішли з цими правоохоронцями в Київтеплоенерго, в Ощадбанк і почали б якби цю справу розслідувати. А так, ну, звичайно, місяць у нас будемо в холоді жити, друзі. Тому приїжджайте, всі знають, де наш офіс знаходиться, на Саперно-Слобідській 22. Дівчата там замерзають, то привозьте їм квіти і якісь гарячі напої, гарячительні напітки.
Так, що ще? Нагадаю, у нас сьогодні на 10 утра була призначена розгляд справи. Повинні були з'явитись дізнавач Бартащук і виконавець Каландей, це вбивці моєї матері. Але вони не з'явились, і суддя з сьогоднішнього дня у відпустці, тому маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо, друзі. На жаль, на жаль. Хотіли сьогодні їх порвати в судовому засіданні. Я підготував доповідь, але бачите, тільки так, тільки так, друзі, тільки через суд ми можемо добитись справедливості і тільки через суд ми можемо прийти до влади. Тільки через суд. Тому що судді, тендітні жінки, вони налякані, вони бояться. Ці мародери роблять свавілля, Діброва, Клименка, Бартащук, цей, як його, Каландей. Це мародери, друзі, мародери. Я ще буду подавати клопотання, відкрити проти них ще справу за мародерство, друзі. Все, радий був всіх вас бачити. Буду я якби збиратись. Суд не відбувся по причині тому, що суддя пішла у відпустку. Все буде Україна.